Всім привітик! І сьогодні я встала о сьомій годині приблизно, можливо, о сім двадцять десь так. Незважаючи на те, що в мене пара одна сьогодні о другій годині. Чому я так рано встала? Я вирішила сьогодні день почати спортивненько, і тому зараз я вже одягнена, як ви бачите, на йогу. Да, піду на йогу. Зараз вам покажу, що я беру з собою, так як мені вже, в принципі, час виходити, але вирішила вам початок відео записати. Сьогодні я знімаю два відео одночасно. Одне відео Study with me і друге відео якраз цей влог. Ну, Study with me я вчора почала, але я його не закінчила, тому буду сьогодні ще продовжувати його знімати. Беру я з собою розчоску, гребінець, потім беру форму. Так, форму тут велосипедки, топік і носочки. І кроси беру ще. Ну і, звичайно ж, водичку, щоб пити під час заняття. Я перший раз іду на це тренування групове, на йогу. Тому на вулиці, в принципі, у нас сьогодні двадцять два градуси максимально. Тому я якраз так і піду, одягну тільки наверх ще вітровку, щоб точно було нормально і не замерзнути. Так як все ж таки ранок, зараз скільки? Зараз дев'ять годин, в мене тренування на десяту. Я думаю, пішки пройдуся, прогуляюся, не буду їхати. Зараз будемо виходити. На тренуванні я не обіцяю, що вам щось познімаю, так як мені буде якось незручно знімати і займатися. Тому, можливо, щось вставлю, а можливо, ні. Але в мене в планах зняти не тільки один день, а декілька днів влогу. І вам показати, як мої дні на даний момент проходять. Звичайно, я не ходжу кожен день на тренування. Просто я вчора зайшла, подивилася, що сьогодні є групове з йоги. Я хотіла в минулу середу на нього сходити. І я така думаю, якраз час на нього піти. Виходимо. Трав кості одягну.
Все, буду бігти. Все, я вже йду додому. Взяла собі каву, якусь новеньку взагалі. Сонце засліплює, дуже прямо жарко. Я ледве зараз телефон тримаю. Головне, щоб він мене не випав. І вдома вам все розповім. Як пройшло тренування, мені сподобалося і все таке. Я вчора вже не включалася, а зараз я на співбесіді.
Не працювати сім днів поспіль, а залишати хоча б один вихідний день. Щодо проведення уроків, усі уроки проводяться за готовими матеріалами, які вже містяться в нас на платформі.
Потім розповім, що за співбесіда і що там було. У мене руки трусяться. Все, в мене закінчилася співбесіда.
Також викладач.
Перед тим, як коротко розповісти, що за співбесіда, взагалі, що там було, як вона пройшла, я розповім трохи пізніше. Хочу сказати, що вчора я не включалася більше через те, що ми пішли гуляти, і я прийшла додому десь десять пів одинадцятої. Ідеально. І весь цей час я була в телеграм-каналі. Ну, якщо хочете дізнатися, які у нас вчора моєю подругою були пригоди, то підписуйтеся на мій телеграм-канал. А тепер про співбесіду. Я не хочу вам прямо повністю розповідати, бо я не знаю успіх співбесіди. Я про це дізнаюся тільки увечері. Треба дожити до вечора, але в мене руки дуже трусяться до цих пір. Мені страшно. А ще я ж знімаю для вас Study with Me. Сьогодні треба відео викласти. Я його не дозняла. Ну, круто взагалі. Я вчора взагалі нічого з цього відео не знімала. Ну, кадр там вставила, але то таке. Я думала ввечері ж його дозняти, але ми пішли гуляти і прийшла додому пізно, і в мене сьогодні на вісім пара, тому я просто повечеряла і зразу спать лягла. Я просто... Я давно так не засинала. А сьогодні в мене все тупо болить. У мене сьогодні тренування в басейні, а в мене просто ноги, крепатура, спина, не знаю. Таке відчуття, що я якась старенька бабушка. Серйозно. Тому зараз буду знімати вам все ж таки продовжувати відео і буду робити англійський. Якщо я сьогодні не встигну змонтувати, то вибачаюся, але відео вийде завтра. Я сподіваюся встигнути.
Ось так. І увечері або вже завтра, якщо пізно лист надійде, то вже завтра, я вам розповім про успіх співбесіди, пройшла я її чи ні. Там, в принципі, стрімнувато було. Я поки просто не хочу вам розповідати, скажу тільки, що це співбесіда на роботу. А на яку я поки не хочу просто розповідати, то, можливо, нічого не вийде, і я так розповім. Це моя перша співбесіда була. Подивимось, що з цього вийде. У нас уже п'ятниця, вчора я нічого більше не знімала, бо я змучена стосовно співбесіди, але у всьому треба шукати плюси, значить, знайду щось краще для себе. Вчора я була, до речі, на тренуванні в басейні, тільки що для вас зняла шортс, але на свій інший канал. Якби зараз піду прогуляюся, і завтра ми їдемо в гості до мого хрещеного. У нього двоє дітей, двоє хлопчиків. Ось. І ми їдемо до нього на дачу. Я, так як буду знімати там мало, або взагалі нічого не буду знімати, тому все буде у цьому влозі. Новий влог я не буду знімати. Завтра, та, субота. Ми з ночівлею їдемо, так як їдемо завтра в обід десь. І в неділю вранці тире обід будемо їхати назад. Якось так. Сьогодні я не знаю, чи буду ще знімати щось. У мене була одна пара всього в день, да, в дванадцять тридцять. Я виспалася, в мене закінчилася неочікувана пам'ять. Хотіла сказати, що англійський в мене відмінився сьогодні, так як у вчительки не виходить провести урок. Я, мабуть, ляжу сьогодні раніше спати, я дуже сподіваюся. Я вчора лягла десь в час два просто, і тому сьогодні довго спала. Завтра треба встати, помити ще голову до того, як ми будемо уїжджати, бо якби там я її мити не буду. А ще в нас трохи похолодало, тому я одіну зараз футболочку, вітровочку, ну і джинси, звичайно. А в неділю ніби повинно знову бути тепло, тому, можливо, я візьму туди топ, щоб можна було, якби, можливо, загоріти трохи. Але це не точно. І ще треба ж сьогодні тортик доробити. Бите скло. Ось. Тому буду з папою ще тортик дороблювати. Да. А завтра ми не будемо вранці виїжджати, десь дванадцять час тире.
Щоб виспатися. Ну, якби, я думаю, вісім-дев'ять десь встати завтра, щоб все встигнути. Але завтра, як буду збиратися, можливо, я вам щось познімаю, що я буду брати з собою і всяке таке. Але, да, там я не буду знімати, тому що не всі люблять зніматися на камеру, і мені буде там некомфортно знімати. Телеграм-канал, можливо, кружочки запишу, це все. А, так, ось, можливо, не знаю. Подивимось вже там. Все. Буду одягатися і виходити на вулицю. Якщо сьогодні ще побачимося, то побачимося. А якщо не побачимося, то вже завтра буду включатися. Для вас це в будь-якому випадку буде секунда.